Вітаю всіх! Я не можу пропустити таку новину, яка мені вилізла в повідомлялках. Не можу, вибачте. Цікава новина, це логістика вже. Ви знаєте, є поняття логістики, і це дуже круто. Насправді, що наші дрони долітають далеко, але зараз подивимось. Ви ж розумієте, що війна — це не тільки там бої, бойові дії, але ще логістичні шляхи, економічні, договори, поставки, все інше. Так ось, я хочу подивитись, чи дійсно наші дрони долетіли до Оленя цього. Я називаю це аеродром Олень. Чи дійсно наші дрони долетіли до того Оленя? Аеродром. Дев'ятка жезлів. Вибачте, це відповідь ні, насправді. Ні. Це як новина така, не дуже правдива. Це ця колода показує, що ні. Це як, ви знаєте, гра політична знову дістала. Вже давайте я візьму іншу колоду, подивитись. З точки зору довбануть. Ну, це що це як ця колода скаже? Я більше повірю цій колоді. Наші дрони ГУР долетіли до аеродрому в Мурманській області. Долетіли вони. Вибачте, ні. І ця колода каже, що ні. Це відповідь ні. Вони хочуть, це планується, але ні. Відповідь ні. Мої відповіді ні. Що там покаже? Чи дійсно це був олень? Я не бачу. Воно як вилетіло, воно не долетіло. Те, що мені показує. Добре. Тоді я спитаю інші. Тут же ж є Дягілєво, Енгельс. Давайте так. Дрони ГУР вразили аеродроми стратегічної авіації. Інші. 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 Інші так. Інші вразили. Так, добре вразили. Інші аеродроми вразили. Відразу скажу, це була таємна операція. Беру цю колоду. Дрони ГУР вразили інші аеродроми.
Так. Так. І тут так. Так. Добре працювали над цим. Добра робота. Вразили, молодці. Тепер, що мене цікавить з логістичної точки зору логістики? Дрони ГУР вразять найближчим часом Балтімор. Балтімор. Вразять дрони ГУР найближчим часом. Ні. Це відповідь ні. Відповідь ні. Не хочуть. Не хочуть це робити. Чому? Давайте трішки відкрию. Угу. Допомога потрібна. Ми як оті арлекіни, блін. Вибачте. Бабла хочемо. Дрони ГУР. Найближчим часом вразять Балтімор. Балтімор, аеродром. Дрони ГУР. Полетять на нього найближчим часом. Що тут скажуть? Лицар жезлів. Це відповідь так. Вибачте, ця колода каже так. Ситуація двояка. Двійка. Ви ж розумієте чому? Двойственна ситуація, скажу це так. Ми ж хочемо одне, але чомусь нам цього не додають. Майже-майже. Рішення було на гачку, майже на гачку. Я робила все в динаміці, як ви любите. Останній момент зривається. Ви ж розумієте, о, знову п'ятірка кубків вилазить. Шістка кубків, знаєте, дежавю знову намагаємось. І паж пентаклів, ось. Те, що нам потрібно, допомога ця. Знову двійка. Тут двійка мечів, тупік. Ви розумієте, що ми отримаємо тупік в тому питанні, яке ми хочемо. А мені здається, що ось мене це все навіює те, що ми можемо кидатись дронами і нам не дають. Або нам ще дадуть цей дозвіл нарешті. Добре. На Балтімор полетять ракети, які ми так хочемо. На Балтімор полетять ракети, які ми так хочемо. Ні, це не ракети будуть. Ракет не буде. Ну, ситуація така. <laughs>